Як собачка Соня нюхала квіти. Понад усе на світі собачка Соня любила нюхати квіти. Квіти були такі запашні й так приємно лоскотали в носі, що, понюхавши їх, Соня одразу ж починала чихати. Чхала вона прямо в квіти, тому вони пахли й лоскотали ще сильніше. І так тривало доти, доки Соні не починало паморочитися в голові. Або не облітали всі квіти. Ну ось, гнівався Іван Іванович, знову розшматувала увесь букет. Соня сумно дивилася на обсипані пелюстки й важко зітхала. Та нічого не могла з собою вдіяти. До різних квітів Соня ставилася по-різному. Кактуси, приміром, вона не любила. Хоча вони й не облітають, але коли чхаєш у кактуси, вони боляче встромлюються в ніс. Дуже подобалися їй бузок, півонії й жоржини. Та найбільше собачка Соня любила чхати на кульбаби. Набравши їх побільше, вона вмощувалася десь на лавці, і пушинки розліталися двором, наче сніг. Це було неймовірно гарно. Літо на дворі, і сніг іде. І Іван Іванович одразу ж заганяв Соню додому, боячись, що вона застудиться. Він взагалі мало розумівся на красі і квіти додому приносив рідко. На щастя, перед будинком просто напроти їхнього вікна розташовувався чималий квітник з півоніями. І собачка Соня часто густо залазила туди з головою і чхала собі на втіху. Та одного дня її підстеріг двірник Сідов. Ага, закричав він, так от хто псує мої півонії! І довго ганявся за собачкою Сонею з мітлою. Соня поскаржилася Івану Івановичу, але той і не подумав заступатися. І взагалі, сказав він, мені не дуже подобається, коли до мене приходять гості, а ти починаєш чхати в їхні квіти. Виховані собачки так не роблять. Чхати треба не в квіти, а в носову хустинку.
Собачка Соня уявила, який безглуздий вигляд вона матиме, сидячи в квітах із носовою хустинкою. Та нічого не відповіла. А Іван Іванович і справді купив їй носову хустинку. І тепер, коли до них приходили гості, Соні доводилося чхати в цю хустинку. Та якщо вдома чи на вулиці поблизу нікого не було, собачка Соня чхала не в хустинку, а собі на втіху. Тому що так значно приємніше.